Повертайся, котик. Давай танцуй, брат. Тримай, це ще тобі от.
А це що?
Що святкуєм? Як святкуєм? Відпусти на волю ноги, що до танцю понесло. Весело, весело.
Це таке, як в тебе, да?
Да, це як в мене браслетик. Як тобі котик?
Так.
Ну прикольно?
Ну.
Чого ти не потанцював там? Фу-фу-фу-фу.
Та яке то.
Я шукав костюм котика, бо це ж котик, треба костюм котика. Брат, ну вообще хотів пса патрона, но потім думаю, ти ж котик, треба котика.
Круто.
З днем народження.